О, друже, привіт!
Як справи?
Нормально працюємо.
Що там новенького в тебе?
Працюємо зараз над оновленням рюкзачка 11-літрового. Тобі показати?
Покажи, будь ласка.
Так. Опа. Так, щоб ти краще бачив. Що у нас оновилося? У нас оновилися лямки. Вони тепер анатомічної форми з вигином. Набагато зручніше стало. Оновився вивід під гідратор. Він тепер ось так виглядає і виводиться на ліву і на праву сторону. Це тепер набагато зручніше. І додали під задню стінку кавер. Витягається він таким чином і одягається повністю на весь рюкзачок.
Вау.
На самому кавері є стяжка, фіксація. Можна затягнути, можна трошки послабити. Кавер ховається, виглядає ось таким чином, його не видно, дуже зручно. А в цілому рюкзачок лишився той же самий надійний, якісний та функційний.
Дякую, дякую, друже. Чекаємо з нетерпінням оновленого рюкзачка.